Привіт, мене звати Володимир, я власник магазину Roller Shop, котрий знаходиться у Харкові. І сьогодні я розповім тобі про ролики Flying Eagle B K B. Спочатку у нас будуть технічні характеристики, а потім ми підемо на них катати. Головна особливість цих роликів – це те, що вони доволі бюджетні. За ці кошти ти отримуєш ролики з жорсткою фіксацією ноги, тобто бут ролика буде виконаний з жорсткого пластику. А також ролики підходять для слалому, фріскейту і фітнесу. Казати, скільки саме коштують ролики, я не буду, тому що завтра долар виросте або впаде і ціна вже зміниться. Тому актуальну ціну ти можеш дізнатися в мене на сайті. Каф ролика – це дуже важлива річ, тому що від нього буде залежати, чи стоятиме твоя нога рівно або вона буде завалюватись. В БКБшках він виконаний якісно і витримує навіть ролера у сто двадцять кілограмів, хоч це і бюджетна модель. Бут ролика виконаний із жорсткого пластику, котрий не дозволяє нозі бовтатися у ролику, завдяки чому передача зусиль буде кращою. Крім цього, пластик міцний, він витримає не один десяток падінь і нічого з ним не станеться. Також у буті є люверси для шнурків, але вони виконують чисто декоративну функцію, тому що стягнути шнурками жорсткий пластик в тебе точно не вийде. Як приклад життя, вже як три роки БКБшки стоять на одному з прокатів Харкова, і за ці три роки з ними нічого не сталося. Хоч і, я думаю, ти здогадуєшся, як люди відносяться до роликів в прокаті. А також вони зберігають їх неналежним чином, бо майже увесь сезон на них потрапляє пряме сонячне проміння. І навіть за таких умов з ними нічого не сталося. Лайнер – це дуже важлива річ, тому що від нього буде залежати комфорт передачі зусиль. Я виділю три деталі у лайнері БКБшок. Перше, верхня частина лайнера, вона більш товста. Це потрібно для того, щоб коли ти відштовхувався або робив трюки, тобі каф не упирався в ногу. Друге, це виріз під п'ятку. Це дуже важлива річ, тому що від нього буде залежати, чи нормально буде зафіксована п'ятка в тебе, чи ні. Зараз ти побачиш, як виглядає лайнер зсередини. Як бачиш, в районі п'ятки там більше наповнювача, завдяки цьому твоя п'ятка буде надійніше зафіксована і передача зусиль буде кращою. І останнє – це розмірна сітка. Ролики Б К Б розраховані на два розміри – тридцять сім тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок, сорок один сорок два і так далі. Така розмірна сітка обумовлена тим, що лайнер по максимуму підігнаний під бут ролика. В більш дорогих моделях лайнер буде йти вже двохрозмірний. Наприклад, в тебе є бут розміром тридцять сім тридцять вісім, і лайнер там може бути або тридцять сьомого розміру, або тридцять восьмого. Але така опція вже доступна в більш дорогих моделях. Нижня частина лайнера прорезинена, а ось устілки в ньому немає. Так, звісно, ти можеш купити її окремо або дістати зі своїх кросівок. Але, як показала практика, не так-то воно і потрібно. Бо зі ста відсотків проданих мною БКБшек я знаю, один, максимум два відсотки людей, котрі собі встановили устілку, тому вирішувати тобі. До речі, коли ти будеш замовляти ролики в моєму магазині, ти отримаєш цілий ряд відеоінструкцій, як доглядати, як зберігати ролики, тому що, щоб отримувати задоволення від катання, за роликами треба доглядати. Баклі – це такі деталі, котрі будуть фіксувати твою ногу у ролику. У нас їх дві, одна п'яткова, інша верхня. Обидві вони зроблені із пластика і фіксуються до бута ролика завдяки заклепкам. Як приклад життя, зламалась в тебе бакля. По-перше, в тебе є гарантія на ролики один рік. По-друге, в тебе є відеоінструкція, як замінити баклю, якщо вона закріплена на заклепки. Нічого складного там немає, п'ять хвилин і в тебе буде вже нова бакля. Для того, щоб тобі приємніше було стрибати на роликах, під твоєю п'яткою знаходиться антишок. Це дуже кльова штука, якщо ти збираєшся стрибати хоча б там вище п'ятдесяти сантиметрів у висоту, тому що по приземленню він поглинає половину енергії від удару на себе. Для того, щоб БКБшки жили довше, з зовнішніх сторін встановлені незйомні слайдера. Це такі нарости пластика. Коли ти будеш падати, ти будеш стирати саме їх, а не бут ролика. Для того, щоб закріпити раму до бута ролика, в тебе є два кріплення, одне спереду, інше позаду. Сам майданчик він пластиковий, а ось кріплення для бовта, воно залізне. Взагалі ролики розраховані на стрибки до півтора метра у висоту з вагою до вісімдесяти кілограмів. Якщо ти важиш більше ніж вісімдесят кілограмів, то й максимальну висоту стрибків краще знизити. Рама виконана з алюмінія шіститисячної серії та має одну перемичку, або, як їх ще називають, ребра жорсткості. Також у рамі використовуються вісі вісім міліметрів. Це доволі зручно, тому що якщо ти захочеш встановити собі колеса, що світяться, тобі не потрібні перехідники. До речі, якщо ти хочеш нових відчуттів, ти можеш переміщати раму вперед, назад, вліво, вправо, бо в рамі є два кріплення спереду і два кріплення позаду. Але мені сподобалось тільки два кріплення рами. Перше – це стокове, як вони приходять з заводу, а інше – це коли ти раму на одне кріплення здвигаєш назад. У цьому випадку мені було легше робити ванвіл та тойний пістолет. Довжина рами залежить від розміру ролика. Якщо це розмір від тридцять п'ятого по сороковий, то довжина буде двісті тридцять один міліметр і максимальний діаметр коліс сімдесят шість міліметрів. Якщо це розмір від сорок першого по сорок шостий, то довжина рами вже буде двісті сорок три міліметри і максимальний діаметр коліс вісімдесят міліметрів. Колеса мають жорсткість вісімдесят п'ять А. Це м'які колеса, які гарно амортизують велике зерно асфальту, тому поганий асфальт для цих коліс то не є проблемою. Також на роликах у стоці встановлений рокерінг. Рокерінг – це коли два колеса посередині трішки більше, ніж крайні. Наприклад, в тебе є два колеса посередині вісімдесят міліметрів, а крайні сімдесят шість міліметрів. Завдяки цьому маневреності в тебе стає більше, і вивчати слаломні трюки ну дуже легко. Окрім цього, розвертатися на роликах теж буде легко. Але в цього є один недолік. А саме, якщо ти будеш високо стрибати, хоча б там вище п'ятдесяти сантиметрів. В цьому випадку краще докупити чотири колеса, бо при високих стрибках навантаження буде дуже нерівномірне. До речі, колеса мають середній накат і середню зносостійкість.
Підшипники Flying Eagle A B E C сім. Вони мають також середній накат і середню зносостійкість. Вони якби не розбірні, але для тих, хто дивиться мої відео на Ютубі, будь-які підшипники розбірні. Тому, якщо в них потрапить пилюка або пісок, вода, їх з легкістю можна почистити і використовувати знов. У мене для вас є невеликий бонус. Якщо ви будете оформлювати замовлення через сайт і зареєструєтесь, ви отримаєте десять відсотків кешбека від вашого замовлення. Більш детальніше про кешбек ти можеш дізнатися в мене на сайті. Тепер обкатаємо ролики. На відео буду я і мій знайомий Ігор, власник ролер школи Ride School. Як можна побачити на відео, виконувати складні трюки на цих роликах було доволі таки легко, хоч це і бюджетна модель. Як підібрати розмір? Заходимо на мій сайт, знаходимо ролики Flying Eagle B K B, після того натискаємо на них, і в нас є така кнопка. Як підібрати розмір, розмірна сітка. Натискаємо на неї, і в нас є картинка, як саме потрібно поміряти стопу в сантиметрах. Після чого ми порівнюємо нашу цифру із розмірною сіткою. Наприклад, вийшло у нас двадцять сім і два. І ти таки гадаєш, о, розмір сорок один сорок два – це те, що мені потрібно. Але ні. По-перше, тобі потрібна ролерська шкарпетка, бо кататися у звичайних то не дуже комфортно, бо вона дуже швидко промокає і не відводить вологу. По-друге, коли ти катаєшся, в тебе нога набрякає. І завдяки цим двом факторам ти сміливо додаєш собі два міліметри. Не забувай про це. Якщо тобі сподобались БКБшки, ти можеш їх купити у мене на сайті. Посилання я залишу в описі під відео. А на цьому наше відео завершується. Якщо воно тобі сподобалось, постав закусенець, це допоможе йому у просуванні. До зустрічі у наступному відео. Бувай! Ти думав, це все? Ні. Коли ти будеш замовляти ролики на сайті, ти можеш сказати, що ти дізнався про них з Ютубу. І коли ти перейдеш на пошту, відкриєш своє відправлення, ти там знайдеш не тільки своє замовлення, але й ще невеличкий подарунок. Ось тепер точно все.